Привіт, друзі! З вами я, Алла з NewWorkers. Сьогодні я хотіла б висвітлити дуже важливу тему – підготовка до співбесіди. Спочатку я хочу зазначити 5 важливих моментів для успішного проходження співбесіди. Домовляйтесь про співбесіду якнайшвидше, оскільки, як показує практика, чим довше ви відтягуєте співбесідою, тим більше шансів, що знайдеться інший кандидат. Наступне – це позитивний настрій, впевненість та зацікавленість вакансії. Важливо відразу показати, що ви змотивовані та зацікавлені саме цією роботою. Третє – це опис досвіду та навиків. Важливо конкретно описати, що ви вмієте робити, які навики ви маєте та чого ви очікуєте від нової роботи. Четверте – це обговорення важливих моментів щодо старту роботи, зони відповідальності та робочих завдань. І останнє – це завершення співбесіди з подякою за можливість співбесіди та виявлення зацікавленості в розвитку майбутньої співпраці з роботодавцем. Окремо і дуже важливо я хочу зазначити ті моменти, які не можна вчиняти при спілкуванні з роботодавцем на співбесіді. Перше – це не обговорювати моменти зарплати. Про це ви обговорюєте з нами. Наступне – не потрібно запитувати відразу про відпустку. Третє – уникати негативних коментарів про попереднього роботодавця чи ваших колег. Четверте. Не розмовляти про особисті проблеми чи деталі, які не відносяться до роботи, як, наприклад, позичити кошти на авто. І останнє – виявляти незацікавленість до роботи та до роботодавця взагалом. Саме ці всі моменти допоможуть вам вдало пройти співбесіду та отримати довгоочікувану роботу. Тому звертайтесь до NewWorkers, ми з радістю допоможемо знайти вам роботу вашої мрії.